Натисни кнопку підписатися, постав лайк, натисни на колокольчик. Дякую. Всім привіт! З вами один п'ять дев'ять п'ять і сьогодні я вам розкажу про челенджі, розіграш і роздачу в Discord. Так, у, на головному сайті В Г вийшла новина ще двадцять четвертого березня. Трошки я запізнився, ну, то таке. Ще більше подарунків від бойової перепустки, челендж, розіграш і роздачі в Discord. Е, так, ну, зараз у нас іде е, десятий сезон бойової перепустки. От, е, зараз там можна отримати три D стиль на е, Ріноцеронте. Ось. А ще якщо зареєструватися в одному челенджі, можна отримати цінні подарунки. Ну, це нам не дуже цікаво, що, що тут йде в десятому сезоні бойової перепустки. Перейдемо зразу до розіграшу. Е, так, челендж номер один. Велика гра. Доступна з двадцять четвертого березня по четверте квітня. Отримуй купу золота за бойовий досвід. Перший з трьох челенджів буде присвячено ключовій машині десятого сезону бойової перепустки – брутальному італійському важкому танку десятого рівня Рі-, Ріноцеронте. Умови прості: зареєструйся за допомогою кнопки нижче або в ігрі через вкладку турніри і челенджі, вступайте в бій на улюбленій машині шостого-десятого рівнів і заробляйте якомога більше досвіду. Так, що ви можете отримати за цей челендж? Е, топ двадцять гравців можуть отримати дві тисячі п'ятсот золота. Місця двадцять перше п'ятдесяте – тисячу золота. Що потрібно зробити? Це потрібно е, заробити найкращий середній показник досвіду за десять боїв. Обмеження тільки у випадкових боях і тільки італійська техніка шостого-десятого рівня. От мені тут трошки цікаво, тут е, люба техніка італійська підходить шостого-десятого рівня, чи конкретно по вітці е, Ріноцеронте? Бо от у мене є е, Bisonte C сорок п'ять і є Progetto Mod сорок шість. От мені цікаво, чи я зможу на них е, це виконувати. Так, ідемо далі. Щомісячні розі-, роздачі в Discord. Е, номер один Bisonte C сорок п'ять. Доступно до тридцять першого березня. Тобто до тридцять першого березня ви можете щось із цього виграти. Е, дві тисячі п'ятсот золота для одного переможця, Bisonte C сорок п'ять для одного переможця і сім преміум діб для трьох переможців. Умови. Увійдіть або зареєструйтесь на Discord сервері WOT, е, оберіть мову у каналі хештег Welcome, подайте заявку на спеціальному каналі Battle Pass X Giveaway та введіть главу й етап, який ви пройшли, коли завершили проходження, і ваше ім'я в грі. І ви тоді будете е, приймати участь в розіграші дві тисячі п'ятсот золота, Bisonte C сорок п'ять і сім преміум діб. Можливо, вам повезе.
Е, номер два В К сімдесят п'ять нуль один К. Доступно з першого квітня до тридцятого квітня. Е, нагороди дві тисячі п'ятсот золота для одного переможця, В К сімдесят п'ять нуль один К для одного переможця та сім преміум діб для трьох переможців. Е, умови ті ж самі, що на Бізон Т Ц сорок п'ять. Тому заходьте на Discord сервер WOT і приймайте участь в розіграші. Можливо, вам пощастить. Ну, тут знизу є долучитися до Discord кнопочка. Ось. І можете пробувати. Так, розіграш серед спільноти. Реєструйся на розіграш до двадцять шостого березня. Ну, вже з цим трохи пізно. Ну, тоді добре, ми тоді це вже пропустимо. Так, воно двадцять шостого. Так, ну тут картинки тих танків, які розігруються, і все, в принципі. Добре, дякую, що подивилися це відео. Дякую за лайк, якщо поставили. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки і всім пока!